Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на моєму, на нашому з вами каналі. П'ятниця, дванадцяте серпня двадцять п'ятого року. Ось уже, як видно, що осінній місяць. Оце тут, де ця ось тінь, колись її не було вранці, бо сонце вже ходить нижче. Ну і кольори осінні додаються. Уже он, коричневі, жовті листочки. І під ногами багато листочків вже жовтих. Осінь. Так, ну, у нас по квітам, ну, у мене по квітам цього не видно. Зеленіють, фіалочки всі вже цвітуть. Оце моя улюблена. А, навіть пам'ятаю, у кого я її купляла. Маленьку дітку. Ну, це вже потомок якомусь поколінні, не пам'ятаю. О. Оця, оцей сорт фіалочки у мене теж дуже давно, дуже. Ну, вони всі в мене давно. Ну, це одних, оце одна із перших. Гібіскус ось збирається цвісти. Я його бідненького переставляю. То там стоїть, то там стоїть. Бо заважає на столі. Мені тут це робочий стіл, де я крою. І коли я крою, мені треба знімати з столу. А це квітку турбує, в неї стрес, я так думаю. Так, тут все, як і раніше. Бігонія, хлорофітум. Тут хлорофітум я туди-сюди лампою. Звичайно, там він турбую постійно його. От. Антуріум щось не випускає нові листочки. А ну, ще подивлюсь. Ні, нема. Стоїть, відпочиває, думає. Чи не знаю, що йому не вистачає. Підгодовую. А може, у них є час покою, сезон. Драцена, тут у мене безпорядок, то все тканини, краю. А драцена чогось нахилилася в цю сторону. Ось якась крива.
Я її туди-сюди перекручую, ну, а вона чогось в ту сторону. Так як і цей, і фінік теж щось нахилився сюди. Я його вже й до труби прив'язала. Не знаю, як його підтримати, його треба пересадити, бо там і горщок не, не відповідає його розміру. Так, що тут з моїми хащами? Тут, мабуть, горшки ці гібіскуса, е- бугенвілі, ґрунт попересихав, вчора не поливала. Ось дивіться, скільки інжир повипускав нових. І вже горщок, дивіться, який овальний. Кругленький був. Розтягується. На відео якось не так видно. Ось, нарощує клубні. А, а. А ці, дивіться, підсихають. Вже зробили свою справу, мабуть. І дивіться на плюмерію. Вона продовжує цвісти. І мені здається, що їй тут більше навіть сподобалось, чим коли вона була на кухні. Гіпіаструми з сусідства їм не подобалось. І тут ще є бутони, вони продовжують рости. І вона вже це цвіте, мабуть, третій місяць чи три місяці. Довгенько. Так, там гібіскус, дивлюся, що вже шкідників немає. І тут на бататі, ось, бачите, вже по склу стелиться. Коли вже я його буду копати? Ага. Вікторія говорить, коли на городі він швидко засихає, коли стає прохолодно. Він не любить температури нижче там п'ятнадцяти градусів, навіть двадцяти. А у мене ж тут температура дозволяє йому довго сидіти у горшку. Так що побачимо, скільки там, скільки це буде. Ось тут новий листочок на антуріуму ось виріс. Там десь буде і квітка йти, бідненький. Він тут зажатий так. А, з усіх сторін майже. Там стіна, зверху гіпоцирти, збоку з патіфілом. От, і між ними антуріум. Так.
Аденіум вже я не бачу бутонів, вже закінчив цвісти. Тут гібіскус теж цвіте, цвіте. От. Хоя росте. Ось там, ось, бачите, цвіте. Ну, це, мені здається, оця хоя, що варієгатне листочки. Вже тут не зрозумієш, чиї це гілки і яка цвіте із них. <laughs> Так, в цьому році гарно е, цей, як його, забула, як називається. О, десь і підписано є, розрісся, буде цвісти гарно. Згадала, епіфілум. Він у мене всі роки стояв ось тут, а в цьому році ціле літо на сонці. Ну, це лісовий кактус. Так, знову доторкнулася до листочка і зйомка завершилася. До лісових кактусів відноситься. І я думала, що йому треба більше в холодочку бути, чим на сонці. От. Ця хоя зараз не цвіте. О. А фаленопсиси, дивіться, продовжують цвісти. Молодці. Ці, цей, самі маленькі вони цвіли теж, але вже скинули. Так, фаленопс, ось фаленопсиси, як їх, е, е, господі, фіалочки. Там на вікні, бачите, краще цвітуть. А тут е, їм все-таки тут, мабуть, недостатньо світла. Хоча тут ось ж досвічує. Ну, не знаю. Так, що тут подвинула? Епісція продовжує цвісти. Вона відпочивала трохи. А там, дивіться, хоя. Ось, куди росте. Там треба буде залізти, подивитися. Та, може, десь сюди її, чи підв'язати до лампи. Ну, от, хай ще туди, коли вибереться, тоді я її на ті гачки почеплю.
Дивіться на цю красуню, на цю хіріту, які, дивіться, ось бутони в неї. Товстелезний який, дивіться. О, там їх багато. Вони отакі закручені спочатку. Ось, бачите, скільки їх там, там їх багато. Ось, тільки стоїть вона у мене в такому місці, що її не видно буде. Теж треба перти, мабуть, на стіл до себе, щоб вся краса була на виду. Бо це не годиться, що вона ось тут. Їй тут, звичайно, добре. Освітлення, бачите, листя яке красиве. От, і буде ось цвісти. Я її пересадила в цьому році в новий ґрунт. Ось іще одна. Це інший сорт. Ну, о, і колумнея ось цвіте. Виходимо на цю лоджію. Що тут у нас? Ось мій падун. <laughs> Він стояв ось отут, де пухнастик. І це я знімала якраз відео і чую, щось гепнуло. Я так і зрозуміла, що якийсь із горшків на балконі. І сюди пішла я на цю лоджію. Точно дивлюся в прийом дверей. Камінці валяються тут, розлетілися по всій площі. І заходжу, горщок валяється. І що ви думаєте, керамічний горщок і цілий. Як він вдало впав. А кактус отамо о, висить за е, кросандра е, на, перекинута, але не впала. І висить десь там, зачепився і висить отак униз. Тут все розкидано. Капець. Для мене саме страшне, звичайно, що шкода, що падає. А, е, а саме страшне тоді підмітати, прибирати, пересаджувати. Я, мабуть, його на наступний рік обріжу там внизу, там тонка частина кактуса, і переукореню. У мене було бажання це зробити в той день, але е, іде час на осінь, думаю, а якщо він пропаде, така краса, скільки років йому, років п'ятнадцять у мене.
Ось. Ну, хай уже отут поставила, тут, якщо він буде завалюватися, то йому нікуди падать. <laughs> Найшла йому таке місце. От. Так, що тут у нас? Ось рожевий кактус, дивіться, який колір красивий. Ну, красандра не пострадала, вона ціленька. Пару лист, листочків відірвалося було. От, а так вона ціленька. Тут потроху кактуси там цвітуть. Ось. А це кава. Що там мені? Я не можу зрозуміти, що це тут. Чи листочки розкручуються. Ой, зачепилося. Треба буде вже е, зверху підрізати. Хай розгалужується. Ну і кавині зерна ось так підростають. Дивіться. Це кайф наблюдати за цим всім. Листочки ось цей поникли. Мабуть, земля пересохла. Півтора літра виливаю через день. Оце в цю каву. Зимою буде менше, а поки що так. Хоча зверху ні, наче не прив'явши. Ось. Бугенвілія розрослася в цьому році. А тут алоэ цвітуть. Дивіться, ось. І ось це виходить чотири тут і тут шість гілочок цвітуть. Ось кала вже зовсім поникла, засихає. Ось я її зріжу десь отак. І хай вона вже тут зморщилась і понизу стеблі. От. Плектрантус повторне цвітіння буде. І я вчора чоловікові тикнула, кажу, дивися, в тебе буде смрад стоять. <laughs> Я говорю, ну в цьому році повезло, щось о, не дуже цвіте. Ось ще бутончик. Ну, буде видно, що якщо сонячні дні будуть, то може. От іще один епіфілум у мене в цьому році він. Цей цвіте весною, а той цвіте восени. Так, тут от.
Так, я як і вам показую, і сама роздивляюсь, бо я вчора сюди не заходила. Так що тут, звичайно, мені прийшлося трохи пересунути, от, поміняти місцями кактуси. І о, яка там красота. От тут оце, ця гілочка ось росте. Вона росте вертикально, як паралельно цьому основному стовбурі. І ось вона звідки, ось бачите, там вже два стовбури. От вона росте ось аж звідки. Ось, бачите? Майже від самого низу. І вже, бачите, і розгалужується. Получається, дві кави у мене в одному горшку. І, і тепер вона буде сюди йти, вона буде шукати вільне місце. Ось так. На зверху молоді листочки, які блискучі, красиві. А ці старенькі вже тьмяні. Ну, в природі так воно все. Так як і в красандри, ось молоді листочки, блискучі, як і в людей. Молоді і старі відрізняються зовнішністю, так і в природі. От. Прийшли ми на кухню з вами. Гіпіаструми поки зеленіють, а поодинокі листочки жовтіють. Я їх відрізаю. От, ну, тримаються. Тут їм тепло. Рипсаліс весь в ягодах. <laughs> Дендробіум вже скоро, він уже майже й не росте. Скоро будуть появлятися бутончики. І буде тут у мене біле царство. Аромат буде стоять. Бо аромат. У мене і зараз стоїть аромат базиліком. Ось я на ринку була, купила селеру, сельдерей, базилік зелений, петрушку і укропчик. Помила, висушиться. У мене є і ця центрифуга, але в мене немає часу крутити в ній. От, ну, може, пізніше я остаток вологи. І пере, тоді ріжу І заморожую, щоб всю зиму в мене була зелень. Я так кожен рік роблю. У мене вже там декілька пакетів є, але її лишньої не буде. Повернулись назад. А цей рипсаліс, от такий він в цьому, то він у мене був ампільним, а тепер наполовину <laughs> ампільний, наполовину вверх ростуть. Той цвіте біленькими цвіточками, а цей цвіте жовтими, цвіте зимою. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що дивитесь. Пишіть, лайкайте, розповідайте щось цікаве своє про свої рослини. І до нових зустрічей. Пока-пока.